Року за ознаками складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Е, Обшук проводиться з метою виявлення та вилучення засобів злочинної діяльності, речей, предметів, здобутих злочинним шляхом, зокрема наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, пристроїв обладнання, що використовуються для виготовлення, зберігання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, речовин, які можуть використовуватись для виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів, засобів комунікації, мобільні телефони, сім-карти, які використовуються для комунікації між особами, комп'ютерна техніка носії інформації, чорнові записи, банківські пластикові картки, грошові кошти, цінності та інші, та інше майно, набуте в результаті вчинення кримінального правопорушення. Видала поняті, зверніть, будь ласка, увагу. Ви мені скажіть, що у вказаних згортках?
Не знаю. Не знаю.
Не знаєте, так? Речовина зовні схожа на канабіс.